Вітаю! Опівночі тут оживають історії. Ласкаво просимо до нічної бібліотеки. Траса М нуль п'ять Київ-Одеса. Її знають усі далекобійники, фури, бусики, таксисти. Там завжди рух, завжди шум і завжди є одне місце, де досвідчені водії ніколи не зупиняються. Між двісті сорок шостим і двісті сорок сьомим кілометрами, трохи далі за поворот на занедбану базу відпочинку, стоїть магазин. Маленький, облуплений, із вивіскою «Продукти», написаною синьою фарбою. Біля нього стара лавка, пофарбована в кольори українського прапора, вже вицвілі. І пластиковий банер на стіні «Домашня випічка, щодня свіжа». Він там є, але тільки для тих, хто дуже втомлений, знесилений, голодний або на межі. Артем не вірив у байки. Був колишнім військовим, а тепер далекобійником. Брав маршрути, які не хотів брати ніхто. Того дня йому треба було встигнути до Одеси до вечора. Але паливний фільтр забився, він втратив дві години в полі. Їхав вже з пустим шлунком, у голові шуміло і тільки й думав про холодну воду та щось тепле. І тут той магазин. З'явився знізвідки, як за командою. Артем зупинився. Всередині було тихо. Жінка за касою років шістдесят, німа, просто дивилась. На полицях скляні банки з консервами, пачки печива без назв, газовані напої без етикеток, та найсвіжіше виглядали пиріжки. Вони лежали під склом, ще теплі, з апетитною скоринкою. Над ними табличка «Домашнє, картопля, яловичина, капуста, сир». «З чим найсмачніше?» – спитав Артем. Жінка просто вказала пальцем на середній. Він купив воду, сигарети, пиріжок з яловичиною, оплатив карткою, все спрацювало. Сів у кабіну, їв на ходу. Пиріжок був дивний, занадто м'який, присмак металу. Усередині м'ясо, але з хрящами, дуже дрібними, яким не мало б бути м'ясо. На півдорозі викинув решту у вікно. Почало нудити. Наступного ранку його зупинили на трасі поліцейські. Сказали, що він припаркував фуру біля школи о четвертій ранку і сигналив п'ятнадцять хвилин. Він нічого не пам'ятав. Більше того, сидіння водія було подряпане, ніби по ньому дряпав хтось нігтями. А найгірше, в ящику для рукавичок лежала дитяча рука, справжня, з обгорілою шкірою. Він витягнув її, спітнів, кинув на асфальт, і вона зникла. Зникла, як тільки моргнув, як галюцинація.
Але сліди крові залишились на обшивці. Потім усе пішло шкереберть. Його дочка Марічка, яку він не бачив кілька місяців, впала в кому. Несподівано, просто не прокинулась. Їй було дев'ять. У лікарні казали неврологічна аномалія, але причина не ясна. Мозок активний, тіло ні. Але найстрашніше було інше. Коли вона дихала, шепотіла слова. Слова, які її мати не могла зрозуміти. Слова, які звучали як «пиріжок з м'ясом, не моїм». Через три тижні Артем знову поїхав тим маршрутом. Не витримав. Хоч і обіцяв, що ніколи не повернеться, але щось тягнуло його назад. І магазин знову з'явився. Той самий банер, та сама вивіска. Але цього разу вікна були фанерні, двері рипіли і нікого не було всередині. На прилавку лиш один пиріжок, накритий серветкою, і записка, почерком схожим на шкільний. «Твоє вже не твоє, її тіло порожнє. Залиши щось, щоб її повернути». І внизу тільки не питай, з чим був той м'ясний пиріжок. Останній запис з реєстратора фури Артема, як він сидить і їсть той пиріжок. Цього разу до кінця, до останньої крихти. Більше його ніхто не бачив. Машину знайшли за сотню кілометрів порожньою, з увімкненим двигуном. На пасажирському сидінні дитяча курточка, а в бардачку записка з двома словами. Ми розрахувалися. Вранці дівчинка справді прокинулась. Марічка сиділа, обіпершись на подушку, розгублено кліпала очима. Її мати розплакалась, лікарі кричали, медсестра вибігла за головним лікарем. Усі раділи, крім самої дитини. Вона мовчала. Її тіло ніби функціонувало, але в очах щось зникло, як згасла лампа. Перші слова вона сказала лише за кілька днів, тихо, наче комусь на вухо. Вона тут була, але тепер пішла в іншого. На запитання, хто вона, дівчинка відповідати відмовилась. А за три дні вночі на території лікарні в реанімації відключилось світло. Аварійне освітлення запрацювало тільки частково, але його вистачило, щоб одна з медсестер побачила в коридорі жінку. Вона стояла нерухомо біля вікна. Сиве волосся, чорна хустка, руки в клейончастих рукавичках, обличчя наче воскове, очі зовсім чорні. Медсестра злякалась і покликала охорону, але коли ті прибігли, нікого не було. Наступного ранку Марічка знову мовчала, тільки малювала.
На малюнку фура, магазин, лавка і фігура, сива в хустці біля дверей. Підпис: «Вона чекає наступного». Останній факт. Магазин більше ніхто не бачив. Навіть джі пі ес-треки Артема не показують жодної зупинки між двісті сорок шостим і двісті сорок сьомим кілометрами. Камери не зафіксували його фуру тієї ночі. Але його реєстратор записав ще один фрагмент, уже після зникнення. Темно, тиша і раптом постукування по склу, тихе, ритмічне, як нігтями. Потім жіночий голос, хриплий, повільний, сказав тільки «Ще один, і я піду». І сміх, не гучний, а майже втомлений. Цю аудіозаписку досі досліджують, але жодна програма не змогла визначити, до кого звертається голос і де вона, та, що піде. Дякуємо, що дослухали до кінця. Ваші лайки і підписка як чорнило на сторінках. Завдяки ним історії не зникають.